Бізнес і влада під такою назвою в обласному муздрамтеатрі відбувся форум, у якому взяли участь представники усіх гілок влади, силових структур, громадських організацій, бізнесмени. Найрезонансніше прозвучала скарга бізнесмена з Рогатина Ярослава Корди на голову Рогатинської районної ради Юрія Чорного, який, за словами підприємця, просто відібрав від нього бізнес.
Такі форуми в нашій області відбуваються за ініціативи виконавчої влади. Якраз тут, у відкритому діалозі, можна почути питання, які турбують бізнесменів, та відповіді на них від представників влади.
Не бізнес на службі у влади, а влада є на службі у бізнесу.
Вже 2 роки підприємці працюють в умовах нового податкового кодексу, проти якого збиралися свого часу на протести цілі майдани. Сьогодні до податківців питань із зали не було. Податкова служба поступово перетворюється в сервісну з електронним обслуговуванням платників податків. Суттєво зменшилася і їх кількість з 33 до 22 загальнодержавних і з 13 до 4 місцевих. Зменшилися і ставки податку на прибуток та ПДВ. Тепер податкова служба працює над врегулюванням проблеми великого податкового навантаження на фонд оплати праці.
Протягом минулого року на 349 юридичних осіб в області збільшилась кількість платників. Тобто зареєстровано 349 з плюсом проти 2011. Кількість платників на спрощеній системі оподаткування збільшилась за минулий рік на 2164. У 2010 порівняно з 2012 роком кількість планових перевірок зменшилась удвічі із 446 до 210. А фактичних перевірок, ті, які ми проводили позапланові, із 2800 тисяч до 251.
На форумі могли висловитися всі бажаючі бізнесмени.
Які наші пропозиції? Розглянути можливість створення інтернет-форумів при обласній державній адміністрації та райдержадміністраціях, а також виконавчих комітетах райцентрів.
Коли на сьогоднішній день 30-40% займає монопольне вибирання грошей, газопостачання, електропостачання. Коли кредитна політика банків на сьогоднішній день не дозволяє взяти кредит під 32 в гривні і 24 в валюті, Михайло Васильович.
Рівно 5 років назад в мене забрали мій бізнес. Забрали нагло, без ніяких на то попереджень. Рік назад, Михайло Васильович, я до вас звертався, ви казали, що ви створите комісію, що в нас є новий прокурор, який прийшов боротися з рейдерами. Це я поясню, хто в мене забрав. Голова районної ради Чорний Юрій Зиновійович. Є такий в Рогатині. Значить, і що за рік змінилося? Рік я почекав, за рік до мене ніхто ні подзвонив, ніхто мене не викликав, комісія чомусь не зібралася.
Наступний форум «Бізнес і влада» відбудеться в червні.
На одяг.